Шановні учасники групи, з вами Євробесткар. Хочу представити вам розхід палива на машинці Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року, один і дев'ять моторчик T D I, сімдесят сім кіловат. Ось, приїхав, приїхала машинка з Німеччини. Ех, зараз будемо тестувати розхід. Так, їдемо на шостій, у нас шестиступка коробка передач, маємо сажевий фільтр, екологію маємо, нічого не вирізано, все присутнє. От, рухаємося, виїхали з міста, тобто стояли трошки в заторах, проїхали буквально по трасі кілометрів п'ять, зараз розхід шість і один. Є помилочки по датчик А Б С десь один і датчик по рулю, то акумулятор знімався. Ось, і треба адаптацію проводити. Звичайним методом крутить руля вправо, вліво, потім прямо, вона не знялась. Ну, буває різне. На одних машинах знімається, на других треба підключати добру діагностику і адаптовувати.